Враження від сьогодні.
Перші враження – перемога. Ми перемогли.
Відчуття нове народження, нове моральне якесь, знаєте, таке внутрішнє народження, відновлення віри в якусь справедливість.
Ми дуже тішимося, що в цей конкретний момент справедливість восторжествувала.
Скільки не ший гнилими нитками, воно порветься. Ця істина вчергове доведена справою полковника Романа Червінського. 15 липня апеляційний суд Кропивницького ухвалив рішення відпустити під заставу у розмірі 9 мільйонів гривень полковника Романа Червінського, колишнього начальника 5-го управління департаменту контррозвідки СБУ і колишнього виконуючого обов'язки командира військової частини сил спецоперацій.
Той факт, що вони його змушені випустити під заставу, ну, я вважаю, це вже все. Це вже свідчення того, що справа просто розсипається.
Президент Петро Порошенко прийняв рішення внести заставу від благодійного фонду Порошенків.
Не міг чекати, тому вся застава у 9 мільйонів гривень за свободу Романа Червінського внесена ще вранці 16 липня. Аби після численних судових засідань і відвертих знущань Роман нарешті був на волі і продовжував свою боротьбу вільною людиною за правду, справедливість і Україну.
Написав Порошенко на своїй сторінці у соцмережах. Із квітня 2023 року Червінський перебуває під арештом через звинувачення з боку СБУ у перевищенні службових повноважень у зв'язку з проведенням самовільної операції щодо спроби захоплення російського військового літака. На думку слідства, ці дії призвели до удару по українському військовому аеродрому. Загинув командир військової частини і зазнали поранень 17 бійців ЗСУ. Червінський та його захист заперечують провину та називають справу політично мотивованою.
Злочинний умисел полягав в тому, що я створив умови для передачі російського літака Україні. Це злочинний умисел. Ну, то ви уявляєте абсурд цього всього?
Від початку справа Романа Червінського слухалася в Києві у Шевченківському районному суді. Щоразу на судові засідання збиралися сотні небайдужих українців, які вимагали відпустити полковника Червінського з-під арешту. На поруки його готові були взяти як діючі, так і колишні народні депутати та інші відомі українці. Проте судді були непохитні, щоразу продовжуючи арешт відомого розвідника.
Ми маємо повірити в брехню. Тобто, ви уявляєте, да? Це саме важке, коли ти сидиш і усвідомлюєш, що Ти не розумієш, коли це може закінчитись, тому що не сприймаються ніякі аргументи, не сприймаються ніякі об'єктивні обставини. Це саме страшно.
За рік, коли закінчувався термін запобіжного заходу, Роман Червінський зник і виявилося, що його перевезли до Кропивницького для продовження кривосуддя. Проте увага до справи не зменшилася. Адже саме на це розраховувала влада, заховавши розвідника у Кропивницькому. Завдяки місцевим активістам і політикам, які відвідували кожне судове засідання про справу Романа Червінського, продовжували говорити публічно.
Ви знаєте, що тричі мінувався апеляційний суд. Шевченківський суд ми не беремо до уваги, тому що це суд, який повністю підпорядкований Службі безпеки України. Це саме страшне. Тобто це не судді, там взагалі люди, які не чують нічого. Апеляційний суд намагався від цієї справи відкараскатись, відійти від неї, не судити її. І тому воно от після початку публічності вони почали втрачати цей, ну, якусь свою нібито владу наді мною. Да?
15 липня чергове судове засідання тривало безперервно понад 8 годин. Задуха в залі, спека на вулиці. Представник чотирьох потерпілих заявив про вихід зі справи. Також від потерпілих лунає позиція, що вони не потерпілі.
Ми вже почули позицію від потерпілих, так званих потерпілих, які не вважають себе потерпілими, чітко заявляють, що вони були штучно внесені до обвинувального акту, щоб надати масовості, да, цьому кримінальному провадженню, щоб надати якоїсь специфіки цьому кримінальному провадженні.
Прокурори все більше нервують і виправдовують свої невдачі тиском зі сторони адвокатів. Стороні обвинувачення все важче приховувати і заперечувати ключову роль СБУ у цій справі. Один з представників потерпілих поставив під сумнів суб'єкта розслідування справи, заявивши, СБУ розслідує справу, фігурантом якої вони ж і є. Адвокати Романа Червінського просили суд не тримати під вартою їхнього підзахисного. Прокурори Віктор Кобець і Ярослав Гаврищук просили суд залишити запобіжний захід без змін. Справа сипалася на очах у суддів і всього суспільства. Після повернення з нарадчої кімнати суддя Ірина Олексієнко зачитала рішення. Апеляційну скаргу захисника Червінського Андрія Йосипова задовольнити частково.
З одного боку, ми отримали рішення, до якого йшли півтора року. З другого боку, ми з ним не зовсім погоджуємося, оскільки воно не відповідає тим документам і тим матеріалам, які містяться в справі.
Ухвалу Кіровоградського районного суду Кіровоградської області від 6 червня 2024 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати.
Відчуття того, що все-таки влада в нашій державі належить не Єрмаку, не Татарову, не судді, не якомусь слідчому в СБУ, який тобі прямо каже, що я фальсифікую справу, тому що мене заставляють.
Йому влада ніяка не належить. Все-таки влада належить людям.
Продовжити Роману Червінському запобіжний захід тримання під вартою до 4 серпня з визначенням застави 9 мільйонів 84 тисячі гривень, яку можна сплатити на рахунок Кропивницького апеляційного суду. У разі внесення застави Роман Червінський повинен прибувати за викликом до суду, не відлучатися до населеного пункту, в якому він зареєстрований, утримуватись від спілкування зі свідками і потерпілими у кримінальному провадженні.
Ну, мені здається, насправді, що правоохоронна і судова мафія почали боятися того, що ситуація то рано чи пізно зміниться. Влада ця точно не буде вічною, і військові, які повернуться із фронту, вони запитають з кожного судді, хто судив не за законом, а за дзвінком із Офісу президента. І вони спитають за те, як ставилися до одного із них.
Отже, Романа Червінського, полковника українських служб, фахового розвідника, людину, за плечима якої велика кількість унікальних спецоперацій проти російських окупантів, вирішили випустити під заставу у 9 мільйонів гривень. На 445-й день кудись миттєво поділись усі причини, які чомусь забороняли це зробити ще рік тому, і полковник спецслужб провів ці довгі місяці за ґратами.
Героєм себе не відчуваю, я робив свою справу, робив я її не один. Ми всі, хто зі мною приймав участь в подібних операціях, ми довели, що робити такі операції потрібно, і ми праві, і незважаючи на те, що за це вас можуть переслідувати, навіть хтось помилився, там, хтось не дав неправильне свідчення, чи когось залякали, але все одно, якщо ти впевнений в собі, і таким чином ми тільки зможемо перемогти. По-іншому ми будемо розрізнені, ми будемо кожен за себе, буде боятися хтось приймати рішення. Це дуже страшні речі.
Певною мірою, якщо влада хотіла помститися Червінському за Вагнергейт, певною мірою вони своєї мети досягли, тому що 1,5 роки вони йому просто знищували здоров'я. Ну, чесно скажемо, буцегарня ще нікому здоров'я не поліпшила. Вони знищували здоров'я його сім'ї, яка всі ці 1,5 роки просиділа як на ножах.
Так само було і в справі Андрія Антоненка, Юлії Кузьменко і Яни Дугарь. Схожа ситуація була і у справі генерала Дмитра Марченка, який навесні 2022 року своїми діями врятував Миколаїв від окупації, а ще у 2019-му він точно так само сидів за ґратами, бо комусь це було треба. Генерал вийшов на свободу, але під заставу в 20 мільйонів.
Роман Червінський справу проти себе називає політичним замовленням. Вважає це помстою через оприлюднення у 2021 році інформації про зраду на рівні Офісу президента і зриву спецоперації щодо російських найманців приватної військової компанії «Вагнер».
Да, мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак.
Звинувачення проти нього вважає сфальсифікованим. Каже, спецоперація була погоджена.
Сьогодні Зеленський один в один повторює шлях Путіна. І я думаю, що оця спроба Татарова і Єрмака вибудувати повністю слухняну, підпорядковану їм вертикаль слідчих, прокурорів і суддів, вона повинна піти в минуле. Уже була одна спроба реформувати, все повернули назад.
Примітно, що Червінського випустили під заставу в день 10-ї роковини трагедії з рейсом MH17, збитого російським буком. До злочину був причетний і так званий зенітник ДНР Володимир Цемах, якого розвідник Червінський з колегами вивіз з окупованого Донецька як важливого свідка у справі про російським злочинам. Але Цемаха не судили. Його за прямою вказівкою з Офісу президента віддали Москві в обмін на українських полонених. Але героя, який провів цю і десятки інших унікальних спецоперацій,
То хто ж міг вбити Моторолу?
Брав участь в таких спецопераціях, які, чесно кажучи, ну, вони були навіть обговорювалися в керівництві розвідок інших країн і будуть, я впевнений, внесені у підручники для майбутніх розвідників в усьому світі.
півтора роки влада тримає в тюрмі за надуманою політизованою справою в помсту за оприлюднення історії про вагнерівців.
Я вам більше скажу, якщо б в мене було ще 100 беркутовців, і мені б запропонували одного розвідника, одного, я б їм віддав 100 беркутовців і повернув би живого розвідника.
Під оплески небайдужих та сльози рідних полковник Роман Червінський вийшов із Кіровоградського СІЗО, а Київська міська прокуратура вручила його адвокатам клопотання про застосування до нього запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Вже підготовлено клопотання про обрання нової міри запобіжного заходу пану Роману в іншій кримінальній справі.
Йдеться не про справу щодо ракетного обстрілу аеродрому Канатове, а про іншу, де його звинувачують у закінченому замаху на заволодіння чужим майном Шляхом обману в особливо великих розмірах.
Тому боротьба триває, ми до неї готові.
В даному разі влада, я думаю, вона зараз буде робити все для того, щоб підставити Романа, для того, щоб зробити все можливе, аби звинуватити його в порушенні умов перебування під заставою і повернути назад у в'язницю. Проте уже ми бачимо, система дала не тільки тріщину, в ній починають з'являтися уже конкретні дірки.
Попереду доведення невинуватості Романа Червінського та покарання всіх причетних до політично вмотивованих справ і репресій.
Я сильно сподіваюся, що коли зміниться влада, буде проведено до розслідування цих всіх справ і будуть визначені винні. Тому що, відверто скажемо, якщо цього зроблено не буде, це буде означати, що будь-яка наступна влада буде мати карт-бланш в такий спосіб просто знущатися з людини. А це неприпустимо.
Коли буде пауза у війні з Росією і коли піде нинішня влада і прийде нова, нам потрібно буде приймати, можливо, непопулярні для юристів, для юридичних кіл, але необхідні для країни рішення, можливо, дещо набагато радикальніші, ніж були до того, щоб нарешті переламати хребет цій правовій мафії, яка склалася сьогодні в Україні. І правова мафія вже починає боятися, і по історії з Романом Червінським я вважаю, що це абсолютно чітко ідентифіковано, а може бути як те, що судді зрозуміли, що зміни попереду. І варто подумати про себе.
Законодавство і дії влади мають бути передбачувані для громадян. Тобто, якщо ти робиш правильні речі, ти маєш передбачати, що тебе ніхто не буде за це переслідувати. А в нас непередбачуваність. От саме цю непередбачуваність намагаються створити наші владні органи, щоб люди постійно жили в якомусь невідомому стані, такому страху і так далі. І все почалося через Вагнергейт. Тобто, як я тоді стояв на своєму, що в офісі була якась незрозуміла позиція стосовно Росії. І ось вона призвела до такої історії на сьогоднішній день.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.